Привіт, друзі! З вами знову Кіріл, давно не бачились, і як ви могли зрозуміти, я знову у невеличкій подорожі. Що сьогодні будемо робити? Мені стало цікаво, скільки насправді я зможу проїхати на одному заряді на своєму авто, тому що багато джерел пише, що насправді можна проїхати типу чотириста вісімдесят кілометрів, чотириста п'ятдесят. Я таких чисел ще ніколи не бачив на своєму табло, тому мені дуже цікаво подивитись, скільки в ідеальному кейсі можна проїхати на машині. Тому вирішив зробити невелику подорож, поїду сьогодні у Житомир. Треба перевірити, чи існує це місто насправді. Ну і паралельно буду їхати дуже повільно. Моя мета на сьогодні сто кілометрів за годину. Буду їхати в найекономнішому режимі. Він називається Efficiency. Він занижає машину максимально низько і відрубає повний привід. Тобто буду їхати тільки на передньому приводі, але в принципі пофіг, вже майже літо, коротше, слизько не буде. Зараз стою на хабі екофактору на метро Житомирська. Маю дозарядити до ста, щоб це були максимально ідеальні умови. Зараз вже дев'яносто три відсотки, тому зовсім скоро буду виїжджати. Трошки не виспався, дякуючи русні. Сьогодні по Києву прилетіло десь, мабуть, двадцять чи двадцять п'ять шахедів. Потім читав, це була ще балістика якась.
Рой Бідріл?
Коротше, ніфіга сьогодні не виспався. Ще так класно вчора ліг спати об одинадцятій, знаєте, так ліг, думаю, класно, я висплюсь і поїду заряджений, повний сил у цю маленьку подорож. Ніфіга. Тому зараз п'ю свою какавку і буду їхати далі. Ну що ж, машинка повністю заряджена, отже час вирушати у Житомир. Погода чудова, дорога обіцяє бути легкою, та вже все налаштовано для зйомки. Я вже проїхав шістдесят кілометрів. Запас ходу пише ще триста двадцять кілометрів. Тобто теоретично запас ходу вже триста вісімдесят кілометрів, що я вважаю дуже багато. Що я помітив в такому темпі їзди і в режимі Efficiency, звичайно. Машина стає не такою комфортною, звичайно, як у режимі комфорт. Я не знаю, як це саме працює, але я так розумію, що пневмопідвіска зменшує, і воно, звичайно, відчувається трохи більше жорстко. Середня витрата в мене зараз сімнадцять кіловат на годину. Я не знаю, чи зараз видно на відео, але зараз пішов такий серйозний дощик. Я думаю, що це може трошки вплинути насправді на витрату енергії, але я думаю, що не критично. По темпу їзди середня швидкість дев'яносто кілометрів за годину приблизно. Зараз я їду десь сто. Трошки, звісно, ташню, але не так нудно, як могло бути. По дорозі я вже завітав у своє улюблене місце по Житомирській трасі, кафе «Пончики». Хто ще ні разу там не був, я дуже вам рекомендую туди піти. Пончики по десять гривень, доволі смачні. Коли ще свіжі, ну зараз були не дуже. Прям супер смачні. Я ще запитав, як бачите, там таке цікаве правило, штраф п'ятдесят гривень за обслуговування роздягнених людей. Думав зробити штраф.
От. Фух, друзі, ну що, я вже майже на місці. Залишилось лише двадцять два кілометри. Я вже проїхав сто і хочу зробити маленькі висновки. Мені пише ще запас ходу двісті вісімдесят п'ять. І якщо взяти поточні витрати, то мені мало б вистачити заряду автомобіля десь на триста вісімдесят п'ять кілометрів. Це прям реально багато. Трошки нативної, максимально нативної реклами. В одному із минулих випусків я розказував про застосунок Vinilover, який я робив. А сьогодні я хочу розказати вам про застосунок Speedster, який ми робили разом з моєю командою.
И моя команда.
Speedster – це застосунок, який попереджує тебе про швидкісні камери, про пости поліції. Також там наявна мапа з усіма радарами по Україні, Німеччині, Польщі, Хорватії і навіть Сполучених Штатах. Ми створили цей застосунок ще п'ять років тому і постійно його розвиваємо. Додаємо якісь нові фічі. Із мого улюбленого зараз вам покажу. Ну це просто кайф.
Остановитесь!
Можна обирати кастомні е, звукові сповіщення і в тому числі і «Остановитесь». Ви можете скачати цей застосунок в App Store, в Google Store, а внизу я залишу посилання на те, щоб можна було скачати для кожної із платформ. Буду радий, якщо ви підтримуєте, покористуєтесь і потім скажете свій фідбек. Якщо вже хтось користувався, будь ласка, пишіть, мені дуже цікаво, як фаундеру, почути ваш відгук. Просто жесть, злива почалась неймовірна. <laughs> Коротше, слизько не буде. <laughs> Якщо чесно, ну, в мене тепер не дуже класні відчуття, тому що якщо я зараз приїду і буду просто сидіти в машині під зливою, таке не дуже цікавий контент, але лупашить просто жорстко. Якщо чесно, я би навіть в будь-якому разі не став би їхати швидше, там може ста ста десяти по такій зливі просто не, ну, нічого не видно. Попереду просто нічого не видно. Отака травнева погодка. Так, ну що, я вже в Житомирі. М-м, перемкнувся на режим комфорт, тому що тут трошечки дорога вже не така класна, як по трасі. Хочу заїхати у кафе, поїсти. Коли готувався до цієї поїздки, я трошечки пошукав, які є варіанти. Те місце, куди я хочу поїхати, називається Марті. Я проїхав вже сто двадцять два кілометри. Зараз мені пише ще запас ходу двісті п'ятдесят п'ять. Це тому, що, в принципі, я перемкнувся на комфорт. Але, в принципі, навіть і так, ну, дуже файно. Зараз в мене залишилось сімдесят три відсотки батареї. Це реально багато, тому що до Житомира сто двадцять кілометрів. Вийшло, що типу виходить чверть батареї я лише заюзав. Це офігенно. Буду зараз собі шукати паркомісце, влаштовуватись, обідати, снідати і показувати вам. Друзі, розказую вам кек. Я запаркувався, все класно, все файно одразу, <laughs> але я запаркувався прямо поряд з ер ес e-tron джі ті. Так що буде дві класні машини стояти прямо поруч у Житомирі. О, якби ви знали, з якими голодними очима я заходив у Марті. Зранку у моєму шлунку побувала лише кава, тому я був налаштований на справжню гастрономічну подорож. Меню у Марті доволі різноманітне, є багато найменувань з різних кухонь світу. А я замовив собі курочку масала і вже готовий її скуштувати.
Поїв я дуже класно, дуже смачно. Це мій перший прийом їжі за сьогодні, тому я дуже задоволений цьому. Класне місце, дуже спокійне, дуже затишне. Всім, хто буде в Житомирі, рекомендую. Я брав собі курку масала. Ну, так, скажу чесно, не прям десять з десяти, але доволі непогано і смачна. Ну і фрешик. Коротше, ви все бачили самі. Планчик в мене такий, хочу проїхатись кудись у центр міста. На жаль, погода така собі, сильний дощ йде, але я хочу хоча б трошечки познімати місто, пройтись парком, зняти підвісний міст, і вже після цього буду їхати в сторону дому. Друзі, ну що вам сказати, цінуйте, просто цінуйте мій контент-мейкерський вклад в YouTube, бо я зараз іду по дощу, абсолютно один, іду по, по підвісному мосту у Житомирі. І насправді тут доволі гарно. Мабуть, він не зрівняється, звичайно, з пішохідним мостом у Києві, але вайб мається. Доволі гарні краєвиди. Зараз покажу. Друзі, вибачайте, мого блогерського запалу надовго не вистачило, дуже вже сильний дощ, навіть під парасолькою просто проливає. Ну і, звичайно, знімати себе, зніматись, ще й тримати камеру, ще й тримати парасолю трошки складнувато. Дякуємо, звичайно, Житомиру за цю не дуже гостинність і буду вирушати додому. Навігатор мені показує сто сорок чотири кілометри і одну годину п'ятдесят шість хвилин їхати. Чудово. Сьогодні, до речі, Формула один у Монако, кваліфікація о п'ятій годині, тож, в принципі, маю встигнути. Показує мені сто сорок чотири кілометри їхати додому, а запас ходу двісті сорок вісім кілометрів. Тобто виходить, ну реально, сто кілометрів ще має в мене залишитись. Тому потиху буду їхати в сторону дому. Коли я виїхав з міста, злива почала потроху вщухати. Тому я вирішив зробити ще одну коротку зупинку у Коростишівському каньйоні. Для мене це однозначно місце сили, і я мрію колись приїхати сюди просто на кемпінг із палаткою. А сьогодні ж план хоча б на трошки відпочити думками від метушні великого міста та подихати свіжим повітрям. Хто ще не був тут раніше, це моя стовідсоткова рекомендація. Навіть записав вам якісь свої роздуми, але, як завжди, забув вімкнути мікрофон, тому світ поки не побачить мої філософські трактати. Ну що, любі глядачі, вам вже пряме включення прямо зі столиці. Я взагалі не очікував такого результату. Якщо чесно, у мене десь в голові була навіть думка, що я не зможу доїхати додому, і мені доведеться десь посередині шляху шукати місце, де підзарядитись, хоча б там на відсотків десять. Але результати такі. Я вже от заїхав у Київ зі сторони Житомирської траси. Власне, от я зараз на метро Житомирська. На цей момент я проїхав двісті п'ятдесят один кілометр. І автомобіль мені пише, що сто сорок один кілометр у мене є запасу ходу. А по акумулятору у мене залишилося ще тридцять вісім відсотків, уявіть собі. Я навіть зробив відео, коли я проїхав рівно двісті кілометрів, і в мене залишалося ще п'ятдесят два відсотки. Тобто, теоретично, На цій машині, на Audi e-tron G T, реально можна проїхати чотириста кілометрів. І я навіть думаю, що навіть після нуля там точно є запас ходу ще кілометрів двадцять easy. Якщо ви ще не дивились огляд цього авто Audi e-tron G T, про те, як я його купував, то ось тут буде підказка до наступного відео, можете подивитись його. Я ж дуже радий цій подорожі, дуже продуктивний день. Тобто я зміг заїхати і в Житомир, трошечки там погуляти, заїхав в Коростишів навіть на двадцять хвилин, чи скільки я там був. Мені цього е, вистачило, щоб підзарядитись гарним настроєм і свіжим повітрям, хоча б на деякий час. Розібрався, що на машиною можна їхати дуже довго. Тобто це реально тихше їдеш і далі будеш. Виходить, коли я їхав до Львова, мені простіше було б їхати просто ось у такому темпі, у темпі там сто-сто десять кілометрів за годину, і тоді мені б можна було б зробити лише одну зупинку. Тобто мені не треба було б робити другу зупинку до Львова. І мало того, що це було б трошки дешевше по грошах, але й, скоріш за все, я витратив би майже стільки ж часу, скільки і коли їхав там сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів за годину. Тому що замість того, щоб стояти на зарядці і заряджатись, я би просто їхав. До речі, подивитись відео про мою подорож до Львова, моє перше відео, ви можете ось тут. Ну а з вами був Кирил. Я дуже радий, що ви подивились це відео. З вас, як завжди, лайк, підписка, коментар. Якщо вас ще щось цікавить щодо цього авто або подорожей електромобілем, то, будь ласка, залишайте ваші питання. Я ще планую дуже багато подорожей, і особливо на цьому авто. Загалом, якщо тема автомобілів вас цікавить, то залиште коментар про це, щоб я хоча б про це дізнався. Дуже був радий бачити вас на своєму каналі. До мене додому залишається кілометрів десять, і я їду дивитись кваліфікацію Монако. По всім практикам Шарль Леклер поки що на першому місці, але я дуже боюсь мати хибну надію. Але сподіваюся, що так він зможе реалізувати себе, отримає pole position і завтра переможе на Гран-прі Монако. Таке в мене є побажання на ці вихідні. А вам бажаю гарного дня, дякую за перегляд і бувайте!